Дуже багато і дуже складних запитань, які нам належить всім разом розглянути. Насправді ситуація у нас не дуже втішна. Якщо на початок дев'яносто першого року ми гордо говорили, що нас п'ятдесят два мільйона, то сьогодні ми розуміємо, що у нас уже на двадцять мільйонів людей менше. І це всього за тридцять років. Якщо, і це при тому, що у нас не було війни, і як, як ми можемо зараз аналізувати той рівень розвитку, який в нас був, то це справді був розвиток. Це було багато різних можливостей, так величезна турбулентність для багатьох, треба було перебудовувати своє життя, але це не той рівень турбулентності, загрози і різних інших кризових ситуацій, які ми маємо сьогодні зараз. І очевидно, що дуже прогнозовано, що в цьому році ми отримали найменший приріст населення, всього сто вісімдесят тисяч дітей народилося. І ми розуміємо, що співвідношення людей літнього віку, тобто тих, які виходять на пенсію, яких ми маємо утримувати, умовно, всі як суспільство, яке працює, і тих, які приносять дохід, тобто ті, які активно заробляють, які активно працюють, дуже-дуже нерівномірно розподіляється. Вже сьогодні це один до одного. Ми маємо приблизно десять мільйонів тих людей, які платять Є С В, тобто пенсійний внесок, і одинадцять мільйонів людей, які цей внесок умовно отримують у вигляді пенсії. Тому зверніть увагу, це дуже-дуже проста математика. Якщо ми хочемо кожному нашому пенсіонеру заплатити хоча б п'ять тисяч гривень пенсії, а ми всі розуміємо, що це дуже невелика сума, то ми кожен, хто працює, має сплатити тільки в частині пенсійного внеску оцю суму не менш ніж п'ять тисяч гривень. А це дев'ятнадцять з половиною відсотка від вашої зарплати, всього-навсього, дев'ятнадцять з половиною. То яка це має бути заробітна плата, який це має бути рівень доходу, щоб покривати всі видатки? Просто треба фізично більше людей. Якщо говорити про аудиторію, яка зараз і тут сидить, я вам хочу сказати, е, <laughs> таку дивну зараз, напевно, річ, вам дуже повезло. От насправді дуже повезло. Чому? Бо за інших обставин, за інших демографічних обставин, представник уповноваженого, мабуть, не запрошувала би так наполегливо до своєї команди <laughs> людей, які щойно закінчують студентську лаву. Більше того, це і наша політика зараз теж. Ми так само готові відкривати свої двері для всіх студентів, які закінчили бакалаврат, які закінчили магістратуру, бо розуміємо, що е, нам буде бракувати працівників, нам вже бракує працівників. І е, це такий шанс ні в одній країні Європи Людина не потрапить формувати політику в якусь інституцію одразу після університету. Буде сто кіл пекла. Ну, фактично, можливість розвиватися в таких розвинутих країнах по кар'єрній драбині є надзвичайно ускладненою, бо величезний рівень конкуренції. Сьогодні наш, наша ця демографічна яма, вона для всіх творчих, для всіх людей, які не бояться виклику, для всіх, хто хоче і готовий розвиватися, і хто готовий в себе інвестувати як в людину, в кар'єрний розвиток, це найкраща ситуація. Якою би, я думаю, ми презентували нас як країну назовні, бо ми сьогодні розуміємо, і Міністерство економіки каже, що нам потрібно ще шість мільйонів людей як робочої сили залучити, а, а це теж важливо, щоб ви розуміли, а що таке шість мільйонів? А які це шість мільйонів? А звідки? А якщо ми їх залучаємо з бідних країн, то чи потрібна нам дешева робоча сила? Очевидно, ні. Бо наших сім мільйонів людей виїхало в Європу, і там заробітки кращі. Вони сьогодні не задоволені, бо майже кожен з них опустився в своїй кар'єрній позиції нижче, аніж те, що в них було в Україні. Але якщо ми не піднімемо рівень заробітної плати, тобто якщо ми його не вирівняємо, а почнемо наповнювати нашу країну дешевою робочою силою, то наші українці ніколи не повернуться. І тоді справді через десять-двадцять років портрет українця буде зовсім інший. Це буде інша культура, інша релігія, інший вигляд фізичний, інший вигляд. Тобто ми сьогодні дизайнуємо, конструюємо нашу країну майбутнього і питаємося, а ми таку хочемо? Ну, скоріше, напевно, не дуже. Отже, нам потрібно залучати активних людей, які будуть ментально схожими, які будуть культурно схожими, які будуть релігійно схожими, світоглядно схожими. А тоді нам треба дати відповідь, а які ми, які цінності ми розвиваємо, що ми тут будемо в Україні підтримувати. Чи якщо до нас приїде людина і вона буде мусульманином або, наприклад, індуїстом, ми будемо толерантно цю людину сприймати? Ми будемо давати їй простір для того, щоб вона культурно розвивалася? Чи ні? А які ми цінності повинні будемо їй насадити, щоб вона інтегрувалася в наше суспільство? Які ми вимоги ставимо перед тими людьми, які сюди приїжджають, як спільнота? Тому що коли до тебе в будинок хтось приходить, в тебе є правила. Ми роззуваємося або ходимо взуті. Ми готуємо самі, наприклад, на кухні, або у нас є, наприклад, одна людина, яка просто каже, ні, стоп, я тобі подам. Так? Ми розподіляємо обов'язки і всі спільно щось робимо, чи в кожного є закріплена роль, хто стільки прибирає, хто стільки готує. Ну, це так дуже примітивно. Але це подібно і про державу.
Що ми будуємо? Яку країну ми хочемо? Ми е, люди, які є толерантні до абсолютно всіх проявів, чи ми все-таки більше християнсько орієнтовані? Е, для нас сім'я – це мама-одиначка, в тому числі, абсолютно добре сприймається, чи тільки тато і мама? А є якісь інші варіанти, які також зараз на слуху, і ми готові їх приймати чи не готові? Ви, як молоде покоління, теж найбільш активні будете учасники формування саме нових засад нашого суспільства. Бо вам потрібні будуть люди, які сядуть поруч і допоможуть відновлювати країну, тобто додадуть ресурсу. Інакше, ну, ми всі будемо жити, все буде добре, але буде дуже повільно. Коли буде бракувати ресурсу, ми будемо дуже довго бідні, ми не зможемо покривати тих людей, що в потребі, ми не зможемо надавати гідні гарантії тим, хто з інвалідністю, ми не зможемо забезпечувати дітей, бо на кожного працездатного буде величезна кількість утриманців, і це не дозволить йому масштабувати свій ресурс і, і розвиватися, і, і ставати багатим. Тобто це величезна кількість викликів, які сьогодні перед нами, як перед державою, і не тільки як перед державою, але як перед суспільством стоять. Бо ми можемо намалювати свою стратегію залучення людського капіталу з різних країн, з різних країн, і почати там, скажімо, пропаганду з точки зору того, щоб вони приїхали сюди і працювали, допомагали нам відновлювати нашу економіку, розбудовувати, можливо, навіть поруч воювати. І це теж питання. А якщо ці інші громадяни сюди приїдуть, вони стануть за потреби пліч-опліч, візьмуть до рук зброю, щоб відстоювати наші кордони. Ми ж розуміємо, що скоріше, умовно, війна на Сході – це така перманентна ситуація, де завжди треба бути на поготові. Той сусід нікуди не, ну, не подінеться і одразу не розпадеться. Це величезна кількість викликів, які ми повинні, по-перше, самі проскрінити і сказати, ми суспільство таких цінностей – один, два, три, чотири, п'ять. Отак ми себе позиціонуємо назовні. Отаку країну ми хочемо побудувати. Наприклад, екологічну. І тоді ми вкладаємося в екогосподарство, в екологічні якісь енергетичні стратегії, в туризм, розвиваємо абсолютно от всі ці речі. Або ми країна там високотехнологічна. І розвиваємо зовсім інші стратегії, ну, рухаємося в іншому форматі. Або ми країна, не знаю, де просто добре жити кожному і переформатовуємо Пе Де Ф О не за тим податок, який платимо ми для підтримки громад, не за тим, де я, де мій роботодавець зареєстрований, а за місцем, де я проживаю. Щоби кожен керівник громади орієнтувався на конкретну людину. От в мене стільки-то людей, значить стільки-то доходу, стільки-то сервісів я маю їм забезпечити. І тоді неважливо, і тоді нам не треба буде шукати маленьку квартирку на п'ятдесятому поверсі в Києві, тому що нам буде абсолютно добре і зручно жити за Києвом. Бо ми, як людина, несемо за собою ресурс, і та громада забезпечить нам всі стандарти. І це питання розселення.
А ще в нас є питання відновлення територій і стратегії, які ми вперше відбудовуємо, а які ми в другу чергу відбудовуємо, а де ми кажемо чесно, відбудовувати економічно недоцільно. Величезна кількість викликів. Я не маю готових рецептів. У нас ні в кого цих готових рецептів немає. Ми можемо тільки крок за кроком рухатися спільно, бо якщо хтось сяде, ми можемо намалювати рецепти, ми можемо там, моїм міністерством, ми можемо ширше урядом. Але що важливо, що ці демографічні кроки неможливі без сприйняття їх суспільством. Бо якщо ми скажемо, наприклад, і, і почнемо там залучати, я не знаю, когось там до нас в Україну, а суспільство скаже: ні, ми не готові, ми, ми не хочемо з цим миритись, ми не бачимо себе такими, і почнуться внутрішні конфлікти в громадах, побоїща, погроми і таке інше, то що ми зробимо? То ми нічого доброго не зробимо. Відповідно, демографічна стратегія і демографічна політика, і наш демографічний розвиток – це, як би то дивно не звучало, насамперед формування спільної культури, спільних цінностей, спільної візії, спільно того, як ми кожен день готові жити, кого ми готові бачити поруч, якими свободами ми готові ділитися, а щодо яких ми кажемо ні, або ви приймаєте наш стандарт, або sorry, ми вас не бачимо громадянином нашої країни за вибором. І оце, власне, та дискусія, яку ми вже розпочали, яку ми серію обговорень провели, і ще декілька серій мусить бути. І тут для мене дуже важливо, що ми робимо практично. Наприклад, ми створюємо центри життєстійкості в кожній громаді. А що це за центри? Це щось нове, такого не було, а воно нам зараз потрібно. Це центри психосоціальної підтримки і порозуміння в громаді. Бо нам не треба говорити про далеко залучену силу. У нас вже внутрішній конфлікт. Ти воював, а ти не воював. А ми туди тебе не посилали, і мій чоловік, наприклад, чи дружина має жити, а не загинути. Ти виїхав за кордон рятувати життя своїх дітей, а, а я зі своїми дітьми всередині, і це конфлікт. У вас є житло, а моє зруйнували, і я переїхав, а мені ніхто не допомагає, і це конфлікт. У нас величезна кількість і внутрішніх конфліктів може бути, якщо ми зараз всі активно і дружно не будемо працювати над політикою консолідації. Консолідації кожної громади. От кожна громада має виробити своє правило. Ми разом, бо нам найважливіше побудувати, наприклад, ту школу, ту там якусь дорогу, той творчий центр для наших дітей. І ми все, ми виключаємо всі інші конфлікти, бо це для нас пріоритет. А місцем для нашої взаємодії і порозуміння є отакий нетворкінг, де ми можемо через соціальних працівників, через психологів, через навчених людей знімати наші розбіжності і шукати шлях і порозуміння. Там буде Колективна психосоціальна підтримка, де ми можемо вчитися управляти своїми емоціями і стресом, підвищення батьківських компетентностей, бо сьогодні наші діти – це реально наше майбутнє єдине, яке в нас залишилося, а вони проживають такі шалені відчуття, про які нам з вами і не снилося. І оце воно все лягає на несформовану психіку. Хтось воює, я не можу навчатись, в мене нема однолітків, в мене військові нічні тривоги, і я повинен поночі прокидатися і, і ховатися. Це не може не відкластися на нашій психіці. Але насправді воно може нас посилити або розбити. Дуже велике баж... моє бажання, щоб посилило, щоб ми, переживши цю травму, навчились її правильно проговорити, правильно перетравити в собі, і щоб вона стала нашим ресурсом. Ресурсом виборювати своє життя, виборювати свої кордони, виборювати своє майбутнє і виборювати свою успішну країну. В кожного з нас, коли ми, наприклад, говоримо про ту ж демографічну політику чи демографічні плани єди... кожної людини, ми багато говоримо про те, як би ми когось мали залучити. А моя керівниця патронатки каже, а я переживаю за тих, що тут. А як ми їх не втратимо? Ми йдемо до Європейського Союзу і кордони будуть відкриті. Це умова, ну, обов'язкова європейської інтеграції. І що буде? Чи не, не приймуть рішення, чи не приймете рішення кожен другий з вас, що я збираю валізи і йду назустріч прекрасному майбутньому, вже усталеним цивілізаціям, сформованим суспільствам, прекрасним сервісам, гарним дорогам, класним громадським транспортам і всяким іншим різним речам. Так було в Польщі, так було майже в кожній країні, яка приєдналась до Європейського Союзу. Величезна кількість людей ринули за одразу кращим життям. Але мені здається, що в цьому виборі нам також треба між собою розмовляти. Ніде не буде таких можливостей, як тут і зараз. І тому для мене дуже важливо, щоб коли ми говорили про стратегію нашу демографічну, ми її не розглядали тільки з точки зору народження, смерті, здоров'я, класики. А ми її розглядали з точки зору можливостей, щоб кожна людина, яка прийме рішення тут залишитися сьогодні, сюди повернутися завтра, долучитися і стати нашим громадянином, навіть якщо він про ту країну нічого не знав, розумів, що ми є країною розвитку і країною таких можливостей, вибухових можливостей, яких немає сьогодні в жодній іншій точці цивілізованого світу. Бо насправді так воно і є. У нас є міжнародні партнери, у нас є достатньо фінансового ресурсу, у нас є величезні можливості нашої, умовно, землі, наших ресурсів, але єдине, що нам бракує, це навченого, свідомого, згуртованого, і такого емоційного зарядженого до боротьби і розвитку людського капіталу. І якщо кожен з вас включає в собі цю якість і максимально її реплікує на згуртованість і залучення інших, то повірте, через двадцять років ми, ми не будемо говорити про ці цифри двадцять мільйонів. У нас тут буде суттєво більше людей, і це буде дуже гарна, якісна спільнота, куди вже ми будемо виставляти бали і там ранжувати. Запрошуємо ми, не запрошуємо чи відмовляємо, як в інших країнах, зокрема Сполучених Штатах. Дякую.
Дякую. Аплодисменти пані Оксані. Насправді дуже мотиваційний спіч, і я а, не можу не задати питання, а, яке б спочатку планував пану Євгенію, але і вам також задам. За даними Євростату, а, більше вісімсот тридцять тисяч, навіть більше мільйона громадян України отримали посвідку на, на тимчасовий захист в країнах Євросоюзу і в інших країнах також. А багато студентів, які закінчують вузи, розглядають своє майбутнє, розглядали своє майбутнє до війни з метою стажування в Євросоюзі і, можливо, працевлаштування. Розумію, що це ось такий кордон освітянський питання і соціальний. На ваш погляд, пані Оксано, потім е, пан Євген, прошу теж вас відповісти на це питання. А ставка на українців за кордоном, робота з, Украї... з діаспорою і з українцями за кордоном, які як отримали ці посвідки і як не отримали. Комунікація іноді в державі буває різною, і хтось боїться повертатись, хтось хоче, але, можливо, знає певні наслідки, тому що ми знаємо, що коли в десятому-одинадцятому класі учням виповнюється шістнадцять, сімнадцять-вісімнадцять років деяким, і я знаю, що є приклади, коли багато матерів везуть дітей за кордон, тому що вони бояться призову і так далі. І ми матимемо дійсно проблематику, що наступний одинадцятий клас або перший курс може бути десь недобір в деяких вузах. Це вже наступного року. На ваш погляд, питання до, до обох представників міністерств. Чи є це номер один загрозою і як, чи бачите ви якісь інструменти виходу з цієї ситуації? Як мотивувати наших випускників, наприклад, отримавши диплом бакалавра, де держава з одного боку їм надала освітянські послуги, а цю освіту залишити все-таки на благо України і працювати? В радянські часи були моменти в деяких вузах медиків, де ти повинен був відпрацювати три роки, там, п'ять років. Як зараз? Ось ця методика, вона ефективна чи ні, на ваш погляд? Чи це примус?
Я не вірю в примус. Ну, взагалі я не вірю в примус. Я вірю тільки в мотивацію. От чесно, не спрацьовує примус зі всього свого життєвого досвіду. Якщо ми тільки ставимо ставку на якийсь там примус, воно не має ніякого сенсу, бо навіть якщо ти будеш це робити, то це будеш робити е, беземоційно, без достатнього результату. Чому розвалилася радянська економіка? Тому, тому що всім, всіх урівнювали. Всім все, всім робота, але однакова зарплата, незалежно скільки ти робив. Ти не відчував персональної залученості. Я вірю тільки в персональну залученість і персональну мотивацію. І тому для нас дуже важливо, наприклад, наша сфера відповідає за роботу, в тому числі дітей, дитячу політику в загальному, і в тому числі за розвиток людського капіталу. Ми повинні сформувати мотивацію. Якщо, а в нас дуже багато сьогодні людей з вразливостями, це і там, де є загиблі в родинах, там, де є люди з інвалідністю в родинах, там, де внутрішньо переміщені, кожен з цих людей прожив стрес. Наше завдання, моє завдання як міністерства – налагодити соціальний супровід таким чином, щоб, от як ми кажемо, сформувати спроможність замість залежності. Якщо ми дамо можливість людині відчути, що вона може подолати всі свої складні обставини, вона просто досягне неймовірних результатів. Ви знаєте, є приклад, багато хто говорить, побутове, що діти з так званих неблагополучних сімей. Не дуже хочу використовувати цей термін, але він є усталений в суспільстві, і я би хотіла показати, що якщо в громаді на таку родину чи на таких дітей повішать ярлик і просто виключать їх з соціуму, так, ми не отримаємо людину, яка буде розвивати в подальшому цю громаду. Тому що та людина вже отримала несприйняття, він ще нічого не зробив, а йому вже навішали ярликів, булінг, там, приниження і все інше. Але якщо ми побачимо людей, яких вчасно підхопили, яким надали підтримку, яких, наприклад, навчили фінансової грамотності, яким допомогли реалізуватись в освіті, то ті діти, які вийшли з сімей з складними життєвими обставинами, показують надзвичайні результати. Вони рухаються по життю в рази швидше, аніж діти з так званих, ну, благополучних родин. Бо вони вже зрозуміли, що таке переборювати себе, що таке досягати цілей, що таке стартувати не з позначки нуль, а з позначки мінус. І в таких дітей і людей потенціалу більше. Сьогодні ми всі проживаємо умовно такий стрес. Ми стартуємо в порівнянні з дітьми за кордоном, і ви теж, з позначки мінус. Ви боретеся за фізично реальне виживання. І цей навик, він у вас уже є, він вам додає. Додає більше, ніж якимось іншим дітям, які тільки розмірковують, ким я хочу бути через рік, через п'ять. А ти розумієш, тебе завтра може не бути. Тобі треба швидко ухвалювати рішення, тобі треба думати вже сьогодні, що з тобою має бути. І якщо ми вже сформували цей навик, це Та енергія, яка просто не може не дати вибухового росту. Тому нічого іншого, як працювати з нашими мотиваціями, як формувати єдині спільноти, як гасити різного роду конфлікти, які свідомо нашим ворогом на різних щаблях розвиваються, ну я як, ну, не знаю, як інструмент, рецепт не бачу.